Справа Гринкевича розростається немов снігова куля. Тепер її сліди ведуть до енергетики. І за собою вона потягнула ще одного експосадовця, якого підозрюють у набиванні кишень на спільних оборудках зі скандальним львівським бізнесменом. Сьогодні у Д Б Р повідомили про гучне затримання колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Слідчі переконані, що у дві тисячі вісімнадцятому році він вступив у змову з Гринкевичем. За їхніми словами, під час проведення тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми бізнесмен отримав від державного підприємства аванс майже у чотирнадцять мільйонів гривень. Згодом ці гроші фігуранти відмили та привласнили. Саме це доводить зараз у Д Б Р.
Слідство також встановило факти підроблення документів, які подавалися для державної реєстрації юридичної особи, що використовувалася у злочинній схемі. Надалі фігуранти здійснили фінансові операції з отриманими коштами, намагаючись надати їм вигляду законних. Колишнього голову правління затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкції статей передбачають покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.